Петриківські орнаменти, тризуб, калину та навіть котиків зображують студенти на великодніх оберегах. У Житомирі понад двісті здобувачів освіти долучилися до акції «Писанка миру дві тисячі двадцять п'ять».
Дизайнерів залучилося сто тридцять вісім осіб. Мистецтво в закладах освіти долучилося у нас більше двадцяти осіб, і початкова освіта – це понад п'ятдесят осіб. Два дні ми вже малюємо, і я вам скажу, ми вже близько тисячі писанок уже цих розфарбували, і у нас ще в планах тисячу двадцять п'ять зробити.
За словами організаторів акції, дерев'яні обереги планують передати захисникам на передову.
Ми закупили ці поробки, от, і матеріали самі е, гуаш. Ці всі дві тисячі двадцять п'ять е, поробок ми передаємо, передаємо нашим військовим. Плануємо дев'яносто п'ятій бригаді, тридцятій бригаді, нашій льотній бригаді. Діти на цих писанках пишуть побажання, і ми хочемо, щоб ці побажання їх оберігали під час бойових дій. Ще в планах я маю мрію, що ми подамо на рекорд України, але це не мета рекорд України, а просто долучитися, щоб діти отримали ось цей позитив і батьки на передовій отримали подарунок від кожної дитинки.
Хтось зробив вже тридцять оберегів, а хтось лише п'ять. Всі вони унікальні й мають своє значення, переконують студенти.
Сам я зробив тридцять. Не так багато, але <laughs> я старався. Да. Я малював петриківський розпис, просто знаходив в інтернеті якісь такі варіанти, які мені сподобалися. Я дивився розписи, ну, які, у яких є значення, які означають перемогу, щастя, воля, свобода, ну, все в такому дусі, щоб був, був якийсь такий елемент значимості в цих писанках.
Поки що я зробила тільки п'ять писанок, але в моїх планах входить намалювати хоча б штучок тридцять для початку. Я малюю однозначно котиків. Можливо, на перший погляд можуть здатися зайчиками, але це точно котики. Малюю, тому що м- котики завжди приносять радість, і я не вірю в людей, які скажуть, що я не люблю котів. Ну, для мене апріорі таких не існує. От, і я вважаю, що ну, котики, вони... <laughs> Для мене це як також надія на краще і спосіб допомогти.
В мене оберіг для воїнів З С У. Він означає захист, ніби щит. Ось це символізує життя та довговічність. Це неймовірна знахідка на просторах інтернету, щоб додавати сили.
Я вирішила намалювати символ наш тризуб. Я обрала саме цей символ, бо він віддає мужність, свободу, силу.
До кінця наступного тижня студенти виготовлятимуть обереги для захисників в рамках акції «Писанка миру дві тисячі двадцять п'ять». А далі вони поїдуть до воїнів.